Привіт! Шукаєте щось нове, сучасне і, головне, правильне? Тоді ви за адресою. Запрошую вас на День поля AGRO ВІННИЦЯ, де ми покажемо те, що ви більше ніколи не знайдете. Друзі, цього року бренд КЕНТАВР представив шалений асортимент новинок. Це не просто техніка, це справжні ексклюзивні моделі. Завдяки покращенням та технологіям трактори КЕНТАВР є новаторством в агроіндустрії. Ми привеземо новинки: Кентавр S404XU, Кентавр S504UE та Кентавр H504BCCU. Це правильна техніка за правильною ціною. Ми зробили все, щоб вибір був різноманітним. Кожен зможе знайти щось для себе. А також на нашій події будуть наші добротні мотоблоки. Запам'ятайте, 3 та 4 вересня, Вінниця, вулиця Гонти, 94. Чекаємо на вас, щоб переконати, що наша техніка унікальна.